Тільки не збитися, он там штатив. Я винесу, не бійтеся.
Сьогодні у нашому місті Луцьку проходять заходи, і, зокрема, відбувається ця конференція, присвячена сто десятій річниці відомого вченої астронома Олени Іванівни Казімірчик. Це неординарна людина, яка поєднувала в собі науку про Бога і науку світську. Викладала, зокрема, у Ленінградській духовній семінарії, де читала курс лекцій з науки і релігії. Сьогоднішнього, в сьогоднішні дні у духовних семінаріях продовжується ця добра традиція, і кожен священник розуміє, що позитивна наука тільки підтверджує головні постулати релігії і нічим не конфліктує з релігією. Тому в нас на сьогоднішній день майже в кожній семінарії, зокрема в нашій Волинській духовній семінарії, існує курс лекцій «Наука і релігія», де ми вивчаємо відношення науки до релігії і відношення релігії і релігії до науки. Тому нам досить цікаво бути присутніми на цій конференції, на цьому заході. Ми прийшли сюди разом зі своїми учнями <clears throat> для того, щоб вони були освіченими і розуміли, наскільки важливий цей тандем, щоб синергічно наука і релігія, ідучи в ногу, виховувала духовно-моральну людину і допомагала їй у її становленні.
Де все для мене рідне, небайдуже. І з рідним словом, з рідними я родилась і живу, з рідними піснями і від мами.
І Я похилого віку пам'ятник цій видатній людині. Ми теж запрошували. Звичайно, в нас ще є і гості запрошені дуже цікаві.
Тут, в цьому залі нашого Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, і відкривати сьогоднішню конференцію. Кожного разу ми відкриваємо все нові нові сторінки, як життя нашої землячки, так і є. Безперечно, що напрацюємо і ще багато завдань, які завтра. Тому від управління освіти, від себе особисто, від начальника управління освіти щиро
Ми в духовній семінарії навчаємо своїх учнів, що людина – це є мікрокосм. І, пізнаючи Всесвіт, ми можемо проникнути в деякі тайни особисто своєї природи. На прикладі цієї вченої астронома, нашої землячки, ми якраз можемо побачити, що, вивчаючи Всесвіт, вона прийшла до тої думки, що глибини душі – це той самий космос, та сама незбагненна величінь, яку потрібно особливо пізнавати. І думаю, що ця синергія саме наукової і духовної позиції вченої астронома призвело до таких вражаючих відкриттів, до таких вражаючих наслідків. Хочеться всім вам передати, шановні учасники і е, гості конференції, вітання нашого владики, високопросвященнішого Нифонта, і з побажаннями, щоб на цій науковій конференції ми почерпнули якомога більше того, до чого ми змогли прийти внаслідок наукової і духовної діяльності. І хочеться побажати, щоб і надалі в нашому житті ми прикладали всіх зусиль для того, щоб реалізувати всі свої можливості. І хочеться, вітаючи всіх вас з цим визначним днем у житті нашого міста Луцька, адже такі історичні конференції далеко не всюди проводяться, побажати, щоб ця синергія науки і релігії була присутня в нашому житті завжди.
В нашій духовній семінарії також існує предмет «Наука і релігія», де наші вихованці пізнають премудрості науки, і нам хочеться побажати, щоб і в наукових сферах життя також була присутня наука чи програма «Релігія і наука», як впливає релігія на науку. Тому закликаю всіх вас до плідної праці, бажаю, і е, мої колеги також, напевно, розділяють мою думку, е, плідно попрацювати над тими матеріалами, над якими ви працювали. Ця конференція, напевне, являється своєрідною трапезою, на якій кожен може скуштувати найулюбленішу страву і ще й може почастувати нею інших. Тому, дай Боже, щоб ми наситилися того, до чого сьогодні ми готувалися, і щоб кожен із нас після цієї конференції виніс тільки найкраще позитивне для свого життя. Хай Бог всім нам допомагає у цій хорошій справі. Помагає всім вам Бог.
Львові. У нас вдома таке ціле книгосховище. Я приїхала і подумала, що тато її комусь віддав, і не віддали. Тато помер в вісімдесят п'ятому році. Тоді, коли Полонська на дев'ятисотріччя Луцька прислала матеріали про... прислала свої роботи в музей. Вона тоді вже розуміла свою вагу. В Луцьку її ваги не розуміли. Тоді вона вже була і лауреатом премії Бредіхіна, і була доктором фізико-математичних наук. Але в Луцьку вона була вчена з Ленінграда, яка ще й до того віруюча, сиділа в Бутирці. Очевидно, не надали значення цій людині. Але е, я хочу сказати, що коли ми почали займатися роботою про Олену Іванівну, ми поїхали до Богдана Степановича Новосядлого, директора обсерваторії, поїхали в обсерваторію у Львів. І я його питаю, кого можна з кометників запитати про наукову значимість робіт Олени Іванівни і про те, яка була вона як людина, як науковець. А Богдан Степанович каже, та зверніться до Чурюмова, Клим Іванович її знає, він працював в одному комітеті, він каже, напевно, і її учнем себе вважає. Я знайшла Клима Івановича вже через Богдана Степановича Новосядлого, і виявляється, що він дійсно добре знав Олену Іванівну. А вчора, коли мої хлопці, син і чоловік, зробили стелажі книжкові, і я складала нарешті всі наші ті книгосховища на стелаж, бо вже книжкових шаф не вистачає, я знайшла ту книгу, яку шукала вже давно. Оцю книгу Клима Івановича Чурюмова, яка називається «Комети і їх спостереження». Більше того, коли я відкрила цю книгу, перше, що мені кинулося в очі, це матеріал про Олену Іванівну Казімірчак-Полонську. І я зрозуміла, що, очевидно, Олена Іванівна, душа, вірніше її. Хоч в Біблії написано, що душі сплять після смерті, очевидно, високі душі не сплять, вони працюють. І, очевидно, Олена Іванівна хотіла повернутися в Луцьк. Очевидно, вона любила Луцьк. І це мало статися. І е, Більше того, через Клима Івановича я дізналася про людей, які в Ленінграді працювали з нею в останні роки її життя, підтримували Олену Івану, Іванівну. І через ленінградців вже я вийшла, вірніше, на мене вийшла матушка Євдокія з Польщі, з Гайнувки польської. А через матушку Євдокію я вже вийшла на Люду Корінну, Людмилу Михайлівну Корінну, яка сидить разом зі своєю прийомною дочкою на духовну дочку Олени Іванівни. Ми її запросили, і вона люб'язно погодилась приїхати. Так що я дуже вдячна всім людям, які допомагали в тому, щоб ця подія сталася. Крім того, мій батько, як лектор планетарію, він дуже любив науку, він був закоханий в науку, тільки, ну, сімейні обставини не дозволили йому займатися.
Зараз я багато почула, скільки розказували про мою маму Елену Івановну, матушку Елену, як зараз її називають. Що вам сказати? Щасливі ті люди, хто її знав, хто з нею був хоч раз. А я знала її, ще мені було чотирнадцять років. Хотіла, хотіла бути щаслива. Ну, в Одесі писали, що я ще маленька.